Загиблих та двадцять п'ять поранених, зокрема діти. Це наслідки подвійного удару по залізниці на Харківщині. Після першого влучення на місце приїхали усі служби та правоохоронці, а окупанти підступно вгатили ще раз. Загиблі – рятувальник та поліцейський. І як розповіли нашій Ірині Антонюк місцеві жителі, саме вони вже рятували десятки людей.
У центрі невеличкого містечка Буди досі триває розбір завалів. Сюди окупанти напередодні спрямували свої іскандери. Після першого удару розтрощило майже тридцять будинків, автомобілі і пару десятків магазинів. Спеціалізовані служби та місцеві жителі кинулися сюди рятувати поранених. І раптом ще один удар. Армія Р Ф підступно вгатила в те саме місце. Загиблі начальник районного управління Де Ес Ен Ес Артем Костиря та старший лейтенант поліції Олексій Кощій. Це вони встигли попередити місцевих, що летить друга ракета, і врятували життя десяткам людей. Самі ж в момент удару допомагали пораненим. Вони були місцевими і знали кожного особисто.
Пожарники нам казали, що дівчата, тікайте, бо може бути другий удар. Ми переїхали машиною на ринок, і коли вже громко кричав поліцейський, всім лягати на землю, летить ракета, ми лягли на ринки, мимо нас все полетіло. Ну, дуже було гучно і, ну, і страшно. Дуже жалко хлопців. Цей хлопець Артем, фамілію я вже не пам'ятаю, він зразу туди до хлопців кинувся всім допомагати. І коли прийшла ракета друга, він погиб. Йому були осколочні ранення, і поліцейський той, що нам кричав, тікайте, дівчата, може бути второй удар, це він і погиб.
Саме після другого удару кількість потерпілих значно збільшилася. Загалом до медиків звернулося двадцять п'ять людей. Серед поранених п'ятеро залізничників, троє рятувальників, поліцейський та двоє дітей. На ранок під наглядом лікарів залишається дев'ять потерпілих, зокрема чотирнадцятирічна дівчина.
Нам не дають покоя і, ну, що казати. Що казати, всі постраждали, звісно, і магазини. Діти в нас постраждали, діти злякані, дітям вчора визивали скору, тому що тут були на, на, на дитячій площадці багато людей, на базарі було багато людей.
Власники побитих магазинів навіть не беруться ще рахувати збитки. Їм на допомогу вийшло чимало місцевих. Для цього невеличкого містечка руйнування дуже масштабні. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.